Вперше батько мене привів на футбол. Це було в Хмельницькому, в дитячу школу Поділля. Моя сім'я жила в Хмельницькому, і так це відбулося. Моїми першими тренерами були Порицький Олександр Іванович і Баталов Аркадій Юрійович. До якогось періоду часу я займався в Хмельницькому в Поділлі. Потім мій батько вирішив, що мені треба якби йти в більш сильнішу школу дитячу. І, ну, і ми вирішили поїхати в Карпати, ну, в У Ф К Карпати. Там я пробув рік цілий, але, ну, спочатку я так би грав, але були в мене так якби проблеми з дисципліною, і тоді нам, так сказати, намікнули, що треба уходити, щоб тебе не виганяли. Ну, такий був період часу, щоб тебе не виганяли. І ми тоді забрали документи і переїхали в Дніпро. А переїхали в Дніпро, тому що в мене там також мешкає родина, так якби моя тітка. І так мені було зручно, ну, бути ближче до сім'ї, і поїхав в Дніпро. На той момент я взагалі не знав, що це за проект. Мене тоді запросив Андрій Донець. Ну, він сказав мені, що вони будуть грати в аматорах на область. Не було ще планів другої ліги. Я поїхав туди так як на перегляд. Мене взяли в той клуб. А далі вже сталося, як сталося. Я нічого не міг на той момент знати, як воно буде. Ну так, звісно, я тоді пам'ятаю, з Шахтарем отримав доволі таку, ну, тупу, можна так сказати, жовту карточку другу. Вона стала другою. А на той час друга жовта карточка не давала можливості грати, ну, наступний матч. Да, дуже було обідно, але там не тільки один я пропускав, нас там пропускало шість чоловік. Тому, якби, я думаю, що було би обойма в нас ціла, то ми могли би щось по-іншому, могло би по-іншому скластися. Бо в нас тоді був непоганий сезон, все так ішло. Але, ну, вже сталося, як сталося. Ну, трохи є така обіда, що проти «Динамо» не зіграв ще і в Тернополі. Ну, так як би сказати, моя рідна область, я сам звідти, тому так. Ну, ми на той час були на зборах в Турції, як почалась війна, і тоді не було визначеності, хто куди має їхати. Так прийнялось рішення, що, ну, моя сім'я поїде в Польщу, і я не повернусь на той момент до України. А в Польщі в мене на даний, ну, дотепер є мама. Вона там працює, і сестра моя рідна. Я там почав шукати клуб. Ну, це все зрозуміло, що було непонятно, що, як і куди, але вже так сталося, що вже потім знайшов клуб в Польщі. Для мене український футбол є сильнішим, це сто процентів. У нас більш тактично сильніші гравці і взагалі відмінність є тільки в тому, що в Польщі є, ну, так сказати, більше грошей, там більш розвинена інфраструктура і Е, ну, всі околофутбольні речі. Це, ну, так би сказав, поля, стадіони. Для мене перехід до ЮКСи це було так якби спонтанне рішення, бо це літом було. Е, До мене подзвонив Володимирович, ну, запропонував мені це. Е, Звісно, що я з- обговорив це з своєю дружиною, чи повертатися, чи не повертатися. Ну, але прийняли таке рішення. Да, трохи були, так би, сумнівався, що да, війна, але все одно, ну, вернувся сюди і так якби не пожалів. Ну, я вдома, я в Україні, так що я тільки радий, що я повернувся в Україну. Ну, звісно, це, напевно, це є одна четверта проти Шахтаря. Ну, тому що на той момент це ще було перед війною, тоді Шахтар був якби такий праймовий, там виступало дуже хороших е, бразильських легіонерів. І цей матч запам'ятався, обіграти Шахтар в Кубку України один нуль і пройти далі. Ну, це типа, це за межі чогось на той час було. Але були теж такі пам'ятні матчі, як перед тим ми грали е, з Ворсклою також. Це був е, домашній матч, але ми грали його в Полтаві, та якби виїзний, і теж обіграли один нуль. Ну, багато є хороших матчів, які можна згадати, але проти Шахтаря це саме такий свіжий спогад, що, що саме більше закарбувався в мене. Не знаю, я такий, який я є. Е, я виплескую емоції, що мені не подобається, то я говорю. Але ні, мені це ніяк не заважає. Я, я сконцентрований на грі, це має вирішувати тренерський штаб, ну, думати, які в мене сторони кращі. Але якщо так, то слабкі — це що я не можу реалізувати моменти, я мало забиваю і не можу асистувати, це я так собі думаю. А сильні — це що, напевно, там віддаюсь повністю грі, вступаю в відбір. Ну, є е, таким досить емоційним гравцем, що допомагає команді е, тримати такий баланс на футбольному полі. Так, щоб я щось е, е, помімо футболу грав, то ні, але мене найбільше всього цікавить е, хокей. Ну, я не є там е, таким аж сильним завзятим е, вболівальником хокею. Ну, мені просто подобається ен ха ел, я вболіваю за одну команду, New Jersey Devils. Ну, от мені просто подобається за ними слідкувати і думаю, так собі в мріях, як думаю, якби я там не, не став футболістом, ну от мені хокей дуже подобається. Це ще теж з дитинства. Типу, от мені щось я подивився колись хокейний матч New Jersey Devils, вони грали, я собі запам'ятав і от до цих пір я вболіваю за них і слідкую.
Ну, в Україні мені подобається, ну, це сто відсотків Тарас Степаненко, ну, він реально машина, як по українських мірках, це дуже сильний гравець. У світі багато було футболістів, в різні періоди часу мені подобались різні гравці. Рой Кін, ну, з мого Манчестера, це, це топ, але такі футболісти, як там Хабі Алонсо, Тоні Крос, теж, ну, подобається, як вони грають. Мені подобається такий ігрок Томас Мюллер, ну, це теж от у нього нічого такого сильного вроді немає, всі це замічають. Ну, от людина, людина забиває, людина віддає, ну, дуже сильний гравець для мене. Ну, зараз там говорити, що там я там мрію зіграти в Лізі Чемпіонів, там ще щось, там підняти кубок чи ще щось, ну, це не то. Але мета – це зіграти на найвищому рівні в українській прем'єр-лізі, тому що мені вже двадцять сім років, а я ще не дебютував там. Тому це найголовніша моя мета на даний час.
Дума топ! Дума топ!
Я так здорово закінчив, і ви просто мене збили.